Сьогодні ми через причастя нагадуємо про смерть Господа нашого Ісуса Христа. І я всіх вас вітаю в цей день так само із таким нагадуванням в християнстві про зустріч Симеона з Ісусом Христом. Чому воно таке важливе було для Симеона? Я думаю, що і для вас важлива була зустріч з Господом Ісусом Христом. Є такі люди для вас, це була досить важлива зустріч з Христом. Є такі люди в залі? Правда? Що відбулося від того в вашому житті? Цей момент важливий для нас, коли ми зустрілися з Ним. Хтось у дорослому віці, хтось зустрівся десь в юних таких роках своїх, хтось не сподівався зустрітися, а він зустрівся. Хтось планував зустрітися і довго шукав і знайшов. Різний шлях був в нас до зустрічі з нашим Господом. Я думав, що мені не потрібно було зустрічатися з Христом, тому що мене принесли з самого дитинства до церкви, народився я в віруючій сім'ї, носили мене до церкви, водили, тягнули, прив'язали, знаєте, до церкви, ось так. Я думав, що мені не потрібно буде самому зустрітися, я як будь тобі вже віруючий. І ось так само діти, які ось зараз є серед нас, ходять до церкви. Декому не подобається, що вас щось спонукують робити. Ну от, хлопцям, я думаю, що дуже не подобається сидіти в собранні, правда? Ну отак, от десь вас так трошки, правда, хочеться, ви дивитеся, аби батько десь проморгав, аби мама десь відвернулася, щоб десь шкурнути на вулицю. І так хочеться побігати, так хочеться, знаєте, десь погуляти. Ну, що сидіти в церкві? Що сидіти в церкві? А ви сидіть. Навіть якщо ви не слухаєте, навіть якщо вам не хочеться, навіть якщо ви не розумієте все до кінця, що проповідується, все, що відбувається в духовному, ви сидіть. Коли вас батьки просять, послухайтеся батьків, сидіть. Чому? Тому що воно вплине на ваше життя. Воно дасть напрямок вам для того, щоб ви могли б зустрітися з Ісусом Христом і пережити велике благословіння від Господа. Ви ніколи не пожалієте, що ви були Христ... що ви були в церкві, що ваші батьки були в церкві, що ви зустрінулися з Ісусом Христом. Ви ніколи не пожалієте.
Ось цей чоловік, благочестивий, який чекав визволення для Ізраїля, він не раз приходив до храму, але це особливий момент в його був в житті. Він виконував закон. І я думаю, що ця людина виконувала закон, тому що написано, він був праведний і благочестивий. По закону ця людина жила. І ось він приходив до храму. Ми до нього ще вернемося пізніше, але моя сьогодні проповідь і мій погляд, я хотів би вас звернути на те, щоб нам подумати про того, який підкорився закону для того, щоб визволити підзаконних. Він підкорився. Ісус Христос, якого тримав на руках Симеон, це якби Син Божий, якого прийняв цей чоловік закону. Він його упокорював закону, як ось це дитя людське. Він його упокорював закону. Вони все мали зробити по закону. І цей представник закону, він взяв Ісуса Христа на руки. Це неймовірно. Це особливий момент у житті цієї людини. Мої очі бачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед усіма народами. Щось має відбутися. Він тримає на руках людське дитя, але говорить про те, що має бути набагато більше, чим може зробити людина. Людина може впокорити тільки закону, але Бог дає набагато більше і ширше спасіння для всіх людей. І він це бачить, до кінця не розуміючи, про що говорить, але його це очі бачили, і він про це говорить. Ісус Христос – це немовля, яке народилося від Діви Марії, зростало, і <clears throat> двадцять другий вірш і нижче другого розділу Євангелія від Луки ми читаємо: «І як сповнилися дні очищення Марії, за законом Мойсея, то принесли його, тобто Ісуса, в Єрусалим, щоб поставити перед Господом, як написано в законі Господньому. Кожне перворідне дитя чоловічої статі, яке відкриває утробу, посвячується для Господа. І принесли жертву згідно із законом Господнім, пару горлиць або двоє голубенят. Ось це було таке виконання закону для Марії, для Йосифа, і вони це робили. Вони прийшли для того, щоб перворідного представити або віддати для Господа. І що відбувалося? Перворідні належали Господу. Вони про це знали. І ми зараз прочитаємо про це. І вони принесли жертву за цього перворідного сина, якого народила Марія. Написано, що потрібно принести пару горлиць або двоє голубенят. Це говорить про те, що вони не мали великих статків. Вони мусили заплатити ціну за перворідного свого синочка, щоб його викупити від Господа. Він належав Богові. Він належав Господу. І одна жінка, вона каже, якщо ти даси мені сина, я віддам тобі на все життя. Вона зробила, вона не відкуплювала. Вона просто принесла в храм і віддала його на служіння Господу. Пам'ятаєте ім'я цього чоловіка? Кого принесли? Хлопчика як звали? Самуїл. І він до самого кінця свого життя відповідав своєму покликанню, яку Господь. Він був посвячений для Господа. А ось Марія і Йосиф принесли, і вони викупили його у Господа. Ми зараз знаємо, що це був Син Божий. І собі я думаю, вони викупляють собі Сина Божого. Ви думали так? Вони викупляють за таку невелику, малу ціну, викупляють Сина Божого. Але ціни цієї достатньо було для того, щоб він став їхнім, а не Божим. Він мав належати Богові, але за нього заплатили чи дві горлиці, чи двоє голубенят принесли, принесли в жертву, і вони його забрали собі. Ісус належить Марії, належить Йосипу, належить до євреїв, належить до Божого закону. І весь закон він мав би виконати. Він підвласний закону. Він став підзаконним. Бо він став сином людським. Його викупили для людей. Це гірше. Це гірше, чим із рабства викупити і стати вільним. Чим взяти вільного і зробити з його рабом. Я собі, коли я думав про це вчора і раніше, просто я, я вам хочу сказати, я, мене подих, так знаєте, затримувався. Викупити Сина Божого і впокорити йому закону. І це зробила Марія, мати його, яка розуміла, що це той, який прийшов із неба. І вони робили це, тому що вони мали так робити, як люди. Вони робили, тому що треба було виконати закон. І за наслідки вони не думали. І вони навіть не думали, які можуть бути наслідки того всього. Подумайте ще раз. Я не хотів би спішити від цієї думки. Вона є дуже важлива для нас сьогодні. Сина Божого викупили за невелику ціну. І він став сином людським. Він підкорився закону. Це є досить важливий момент. Книга Вихід, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш і нижче. І як прийде, і як приведе тебе Господь у Ханаанську, у Ханаан землю, як він клявся тобі і батькам твоїм, та й віддасть її тобі, то відділиш тоді кожного перворідного з матірного лона для Господа, а також всякого перворідного самця із скотини, що я є в тебе. Перворідні мусять бути для Господа. І кожного перворідного осла викуповуватимеш ягням. Коли ж не викупиш, то мусиш зламати шию йому. Всякого ж людського первенця будеш викуповувати. І станеться, коли запитає тебе син твій, що це таке?
То відповіси йому: рукою сильною вивів нас Господь із Єгипту, з дому неволі нашої. І як, як затявся фараон і не відпускав нас, то побив Господь усе перворідне в землі єгипетській, перворідних у людини, перворідних у скотини. Тому я приношу в жертву Господу перворідного самця, а всіх перворідних із моїх синів викуповую. І мусить вони бути знаменням на руці в тебе і пов'язкою між очима твоїми. Рукою бо сильною вивів нас Господь із єгипетської землі. Цей момент про перворідних, як тварин, так і людських синів, він був ознакою, що Господь визволив ізраїльський народ із Єгипту великими чудесами і знаменами. І останнє, що було, Господь побив первенців всіх в Єгипті за те, що фараон не хотів відпускати його народ. Але ті, які отримали від Господа слово і ягня закололи, і помазали косяки дверей, в них первенці залишилися. Вони не постраждали, ні тварини їхні, ні діти їхні. Вони всі осталися живими і вийшли з Єгипту. Чому? Хтось помер за цих первенців. Була заплачена ціна. Кров свідчила про це, що хтось уже тут помер. І вони могли вийти всі із єгипетської землі, всі ті, які повірили в Господа. І в числа в третьому розділі тринадцятий вірш написано: «Бо мій кожен перворідний того дня, коли я був, ударив кожного перворідного в єгипетському краї, я посвятив собі кожного перворідного в Ізраїлі, від людини аж до скотини. Мої вони будуть, я Господь». За те, за ту справу, за те, що Господь це зробив, Він познав, поставив ознаку, що все перворідне – це моє. І про це пам'ятав ізраїльський народ. Про це пам'ятали всі ті люди, які приходили до храму і виконували закон. І про це пам'ятав Симеон. І ось він приходить І взяв його на руки свої, благословив Бога і промовив: «Нині відпускаєш слугу твого, владико, за словом твоїм і з миром, бо я, <clears throat> бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготовив перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу народа твого Ізраїля». І дивувався Іосиф і мати його тому, що сказав про нього. Дивувався, дивувалися Марія, Йосиф. І благословив Симеон і сказав до Марії, матері його: ось цей лежить на падіння і вставання багатьом в Ізраїлі, і в знак сперечання, та й тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилось багатьох сердець думки. Також там була жінка, яка пророкувала тієї години. Вона віддала славу Богу і говорила про нього всім, що сподівалися визволення Єрусалиму. Це надзвичайний був такий день і подія для цих людей, які жили в той час. Сьогодні, коли ми читаємо цю історію, вона є надзвичайною і важливою для нас, людей віруючих. Тому що ми знаємо, що Ісус Христос то є Спаситель, який прийшов на землю, і Він є Син Божий. Коли ми говоримо про Його як Сина Людського, який покорився закону, то ми розуміємо, що так потрібно було, так потрібно було виконати всяку правду. І коли послідовно Він ішов і це робив. Ви знаєте, що люди до цього не розуміли, але Він робив так, як людина. Він прийшов на Йордан і хрестився так, як людина. Він був серед людей. І чи може бути щось доброго із Назарету? Що може бути доброго? І ми е, слухали про Ісаю п'ятдесят третій розділ. Не було в ньому ні виду, ні величі. Абсолютно. Не так уявляли люди, який має бути Месія. Не так уявляли євреї, який має бути Спаситель. Той, який прийде визволяти Ізраїля. Вони чекали, вставали не один той патріот, який мав визволити Ізраїля проти різних таких поневолювачів. Вони думали, оцей, оцей, оцей. І жоден з них не був Месією, не був Христом. І ось тут приходить ще один.
якого викупляють за горлиці чи за голубенята, який стає людським сином, який належить Марії і Йосипу, який покорений закону, і дивляться, він йде на Йордан. Хреститися так, як всі. Але Іоанн бачить Духа Святого, який сходить на нього, і чує голос. Що Іоанн чує? Він не чує голос мами Марії. Він не чує Йосипа, батька земного Ісуса. Іоанн чує голос з неба Отця, який розуміє, що його син став людським сином, але він ніколи не перестав бути його єдинородним сином. Алілуя! Отець Небесний не забув про свого сина. Навіть тоді, коли син його думав, що його отець залишив його через ці обставини. Отче, нащо ти мене залишив? Цей крик був сина людського, який був розп'ятий на хресті. Отче, нащо ти мене залишив? Ті, які були на землі, батьки земні, Марія і його учні, вони були на землі, біля хреста стояли, вони не могли допомогти Сину Божому, Сину людському. І Отець Небесний, він дивився і не допомагав. І в цей момент Син Божий і Син людський до Отця ставить запитання: навіщо ти мене залишив? Тому що він був під законом. І всякий, хто висить на дереві, проклятий. Можете собі уявити, що це прокляття було на сину людському. Це звично, це природньо, і тут немає нічого дивного. Кожна людина, яка в тілі знаходиться, вона гріховна, і вона можна була, знаєте, назбирати для себе те прокляття, успадкувати щось, набути щось. Але той, хто висів на хресті, який, якого називали Ісусом, який підчинився закону, чи він за свої прокляття, чи за свої гріхи він висів.
Скажіть, що зробив Христос достойно смерті? Якби ви були б там, коли б Пилат судив Христа, чи ви не стали б на сторону, на сторону Пилата, який казав, я не находжу ніякої вини в цьому чоловіку. Він звертався до людей. Ця людина. Нічого не змінилося на землі. Сьогодні так багато людей невинних страждає. Так багато людей невинних страждає і звинувачення отримують. Так багато людей. Хто за них заступиться? Хто може заступитися за них? Коли скривлене правосуддя, коли взятки, побори, грошолюбство, зло на землі. Христос попав в це середовище, Син Божий попав в це середовище земне для того, щоб його змінити, щоб дати надію всім там людям, безнадійним, які не мають перспективи. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Післання до Галатів, третій розділ, тринадцятий вірш. Бо написано, проклятий всякий, хто висить на дереві. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Ось що сталося. Бо якби він був би Сином Божим, і його ніхто не викупив би, а був би він перворідний, який належав Господу, святий і праведний. А так як він був відкуплений для людей, він став людиною і покорився закону. І це все, що належало для людей, належало і йому. І він взяв людське, він взяв наше, як Син Божий, і прибив там на хресті, на дереві. Слава нашому Господу! Твоє і моє прокляття прибито там на дереві, на хресті. І була заплачена ціна. Христос Ісус помер на хресті. Спасіння звершилося. Це останні слова, які сказав той, який казав, Отче, нащо ти мене залишив? А потім, в кінці свого життя, він сказав, звершилося. Що звершилося? Спасіння, відкуплення від прокляття, від гріха. Звершилося. І сьогодні ти можеш бачити себе спасеною людиною, бачити спасіння, яке належить тобі, не просто бачити, а бути спасеною людиною через Ісуса Христа. Він, як Божий син, став людським сином для того, щоб померти за нас, щоб ми, людські сини і дочки, стали дітьми Божими. Ви чуєте чи ні? Щоб ми стали дітьми Божими. Алілуя! Ми сьогодні Богу просла-, Бога прославимо за це. Будемо брати цей хліб і кажемо: Господи, це є пожива для нашого духа. Ти є наша пожива, Ти дав нам життя. Будемо брати вино і кажемо: Твоя кров, вона є сильна, омити нас від всякого гріха, бо ми є Твої, ми належимо Тобі, ми куплені дорогою ціною. Це кров Ісуса Христа, це не горлиці, чи не голубенята, це навіть не найкращі жертви, які люди приносили. Це Агнець Божий, який заплатив за нас ціну, щоб нас викупити, і ми стали Божими. Божий народ, Божі діти, ти Божий. Сьогодні можеш прославляти Господа і бути причасниками до божественного єстества. Давайте ми в цій молитві перед тим хліболоманням, яким будемо звершувати, прославимо Господа, поклонимося Йому, щиро подякуємо за те, що зробив для нас Спаситель Ісус Христос. Амінь.